Друзі, Хапай Авто на зв'язку. Сьогодні маємо для вас дизельного кросовера на повному приводі. В продаж залітає Ford Kuga дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль оснащено дволітровим дизельним двигуном на повному приводі, на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль у нас в дуже хорошій комплектації, є передні парктроніки, задні, також є омивачі фар, легкосплавні диски сімнадцятого радіусу, повторювачі поворотників на дзеркалах. Автомобіль у нас затонований. Салон виконаний з комбінації шкіри та тканини, є повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла. Також є утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль, максимальна мультимедія на цю модель автомобіля, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, лобове, до речі, рідне, та підігріви передніх сидінь. І також присутній запуск з кнопки. По задньому ряду сидінь. Все в дуже збереженому стані. Обшивка сидінь вся ціла. Такий вид у нас відкривається на торпеду заднього ряду. Також в автомобілі є панорама з люком, з електроприводом. Кришка багажника в нас з електроприводом. Роздвоєний вихлоп, фаркоп. Багажник дуже збережений, також присутня шторка. По кузову автомобіля все ціле, жодних вм'ятин немає. Лакофарбове покриття дуже збережене. З цієї сторони у нас також все ціленьке. Всі пороги, всі накладки. Також є безключовий доступ на передніх дверях. Пасажирське сидіння також збережене, вся торпеда ціла, рідна, безпека, видно, не стріляла. Також є асистент при паркуванні, лінзована оптика, протитуманні фари, денні ходові вогні. Загалом вигляд автомобіля дуже гарний, дуже гарно виглядає на чорних легкосплавних дисках. Весь автомобіль ціленький. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Можна приїхати на майданчик Хапай Авто в місті Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Проведіть тест-драйв, відкриті до будь-якого сервісу. Оглядайте автомобіль, можливо, це саме те, що ви шукали. Є економія, є надійність, є повний привід. Тому не зволікай, хапай авто на Хапай Авто.